Ось так виглядає пофарбоване та висушене листя кукурудзи. Потім за шаблоном ось вирізати виноградне листя. Обводимо олівцем та будемо вирізати ось так. Ось такі виноградні листочки в мене вийшли. Зараз будемо робити вуса. Для цього беремо тонку смужку листя, будемо накручувати на олівець. По спіралі. Ось така спіралька виходить. Треба зробити декілька листочків та спіралік.